Вітаємо вас! Сьогодні ми ознайомимо вас з побутовими поверхневими багатоступеневими насосами торгівельної марки KOER. Ці насоси спеціально розроблені для подачі води в трубопроводах низького тиску, і вони стануть незамінними помічниками у господарстві вашої оселі. Насоси цієї серії ідеально підходять для різноманітних задач: системи поливу води, садів, огородів, і з ними ви можете забезпечити рівномірний полив ваших рослин, що особливо важливо в спекотні літні дні. Крапельне зрошення – ця система дозволяє економити воду і забезпечує рослинам оптимальну кількість вологи. Автоматичні станції водопостачання. Насоси KOER можуть бути використані для монтажу автоматизованих систем, що забезпечує безперебійну подачу води до вашого дому чи дачі. Давайте розглянемо ключові технічні характеристики. Максимальна продуктивність даної моделі досягає аж до 100 літрів на хвилину та створює максимальний натиск 64 метри. І, до речі, перекачувана рідина тільки прісна вода. До речі, ступінь забруднення допускається до 200 грамів на метр кубічний, що робить ці насоси ідеальними для використання в умовах, де вода може містити невеличку кількість забруднення. Температура навколишнього повітря від плюс 2 до плюс 40 градусів Цельсія, і температура води, що перекачується, має бути в межах від плюс 5 до плюс 40 градусів Цельсія. Максимальна глибина всмоктування до 7 метрів, що забезпечує високу продуктивність. Насоси цієї серії працюють на основі потужного асинхронного двигуна закритого типу з вбудованим термозахистом. Потужність двигуна в нашій моделі 800 Вт. Клас ізоляції F, що забезпечує термостійкість двигуна до 155 градусів Цельсія. Обмотка стартера виготовлена зі 100% міді, що гарантує високу ефективність і тривалість терміну служби. Робочі колеса виготовлені з технополімеру полікарбонат і поліфенілоксиду. Вал двигуна виготовлений з нержавіючої сталі, а корпус виготовлений з чавуну з антикорозійним покриттям, а також має збільшену товщину на 20%, що забезпечує його міцність. Насосна камера виготовлена з нержавіючої сталі для запобігання корозії. Всі деталі виготовлені з якісних матеріалів, що забезпечує довговічність насоса, і це підтверджено немалим гарантійним терміном, а саме 36 місяців. Насоси торгової марки KOER – це надійний і ефективний вибір для тих, хто цінує якість і продуктивність.